Ви та людина, яка постійно змінює Одесу, руйнує усі е, стереотипи. Я так розумію, що ключовий стереотип, який ви руйнуєте, це те, що Одеса – це російське місто.
Так, це вірно. Але це якось органічно так вийшло. Тобто у мене не було стратегії займатися саме цим. Просто крапля за краплею ті проекти, які ми реалізовували, вони... Я дуже рада, що люди помічають, заради чого ми це робимо і як воно з різних напрямків робить цю дерусифікацію Одеси.
Ви самі одеситка, виросли на селищі Котовського.
Котовського.
Ну, наскільки, що я знаю про селище Котовського, багато хто його називає там десь депресивним районом. <laughs> Що для вас селище Котовського? Хто не знає, це скільки? десять кілометрів від Одеси, так виходить?
Так, якраз з цього місця рівно дев'ять, бо я по навігатору дивлюсь, коли їду додому.
<laughs>
Я досі там живу. Я ходила в російськомовну школу. Моя мама вчителька російської і літератури. Дідусь сварився з мамою, що вона віддала мене в російськомовну школу, тому що прямо напроти була україномовна. Але вона це зробила е, тільки тому, що вона там працювала, просто щоб, ну, далеко не ходити, не бігати. Типу, це не була стратегія. Тоді здавалося, що фактично байдуже, ну, всім здавалося, що фактично байдуже, в яку школу піде дитина вчитися писати або рахувати, але для дідуся це завжди означало, навіть ці дрібниці, вони були надзвичайно важливі, і він хотів, щоб я вчилась в україномовній школі.
Сьогодні є проблеми в одеситів із самоідентифікацією?
Е, так, вони, ну, мені здається, як ніколи просто зараз є, тому що е, якщо раніше до повномасштабного вторгнення, то це була проблема з тим, що завдяки російському ІПСО всі думали, що Одеса багатонаціональне місце, місто, і оце все, оці всі легенди, то зараз е, чітко двадцять четвертого лютого більшість одеситів отримали таке щеплення самоідентифікації, але вони не розуміють, що це означає. І зараз, коли вже перший е, страх е, невизначеності, нерозуміння, що відбувається, пройшов, десь після року повномасштабного вторгнення, вже ти е, крапка за крапкою намагаєшся зрозуміти, а що, власне, означає це бути свідомим українцем, бути свідомим е, громадянином, що це в дрібницях, що це в побуті, в твоїх звичках, в твоєму щоденному е, спілкуванні з іншими людьми. І е, не всі розуміють, як пройти цей шлях, як самостійно розібратися з тим, що це таке і про що це воно власне. Тому що так всі визначили, що Одеса – це Україна, і це однозначно, це прекрасно, це чудово, але е, наповнення цієї, цієї самоідентичності для, для багатьох питання, тому що вони по накатанні, у них там, не знаю, вони заходять в списки музики дві тисячі дев'ятнадцятого року свої, вони бачать там купи російськомовного контенту, вони е, на родинних зборах обговорюють якісь радянські фільми і Вони розуміють, що це вже не окей, що треба наповнювати цю пустоту, цю частину, яка була зросійщена новим українським контентом, новою українською культурою, але не розуміють, де її брати і як це все робити, і як бути далі класним, повноцінним українцем.